Укренерго закінчує будувати саркофаги, щоб захистити наші енергооб'єкти від російських ракет. Зокрема, Х-101. За словами нардепа від «Слуги народу» Сергія Нагорняка, коштує це недешево, але якщо ворог поцілить ракетою по трансформатору по закінченню будівництва саркофага, він буде повністю захищений. Ідея звести захисні споруди не нова. Навесні ширилася інформація, нібито Трипільська ТЕС отримала з держбюджету на це майже 10 мільярдів гривень. Але в Центренерго назвали це фейком. Там зауважили, критично важливі елементи теплоелектростанції захищені від осколкових уражень, але не від прямих влучань. Про все це ми поговоримо з Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Олександре, хочу почати, власне, з ось цих саркофагів над енергооб'єктами. Прокоментуйте, будь ласка, на вашу думку, взагалі це реально? Тому що той самий пан Нагорняк ще рік тому заявляв, що в Одесі над одеськими енергооб'єктами так само будуть будуватися ці саркофаги для захисту. В результаті ось пройшов рік і, ну, я так розумію, що жодних зрушень в цьому питанні немає.
Ви помиляєтесь, і тут треба дуже чітко розуміти, що ми говоримо про два можливі різні проекти. Один проект – це захист високовольтних підстанцій «Укренерго», який спланований для того, щоб убезпечити автотрансформатори і тонке обладнання. І, власне, цей проект дуже активно реалізується. І там, скажімо, я маю інформацію, що, скажімо, в Одеському регіоні щонайменш два об'єкти вже повністю завершені і захищені. І дуже велика кількість об'єктів буде готова до осінньо-зимового періоду і буде мати відповідний фізичний захист. Інша справа, коли кажуть про побудову якихось суперважких конструкцій, які би захищали там від ракет, від кінжалів, від балістичних ударів. Таких конструкцій, наскільки мені відомо, зараз роботи не ведуться. І, власне, вони настільки важко передбачити, як такі об'єкти взагалі будуть себе вести в реальному житті, що ці роботи зараз дійсно заморожені і не відбуваються.
А чи відомо вам, із чого робляться ось ці саркофаги, які вже завершені в Одеській області і які ще будуть робитися? Як вони так сконструйовані, що вони можуть захистити ці енергооб'єкти від російських ракет, зокрема Х-1, як йдеться в повідомленні?
Дивіться, від ракет вони не захищають. Це важлива частина. Це бетонна конструкція, яка доповнюється габіонами і певними захисними спорудами з бікбегів, і вони захищають перш за все від дронів і від небалістичних ракет, які не влучили прямо в ціль. Якщо ракета промахнулася хоча б на 15-20 метрів, ця споруда повністю захищає об'єкт. Що стосується прямих вражень, то, безумовно, від прямих вражень вони не захищають.
Тобто йдеться переважно про уламки і, як ви вже сказали, про дрони.
Абсолютно точно. І треба сказати, що десь 90% влучань шкоди – це саме дрони і уламки.
А на вашу думку, скільки років знадобиться для того, щоб добудувати ось такі саркофаги? Тобто це рік, два чи, можливо, навіть більше?
Для високовольтних об'єктів більша частина ключових об'єктів будуть завершені до цієї зими. І я бачив, власне, як ідуть роботи, якими керує Укренерго. Там дійсно процес дуже активно рухається. Друга хвиля об'єктів спланована на наступний рік. І після того, як буде завершена друга хвиля об'єктів, в принципі, високовольтні мережі, я підкреслюю, високовольтні мережі, не генераційні об'єкти, будуть достатньо захищені.
А давайте спробуємо розібратися із цими саркофагами на прикладі уже зруйнованої Трипільської ТЕС. Чи можливо там було збудувати такий саркофаг, чи було б неможливо?
Ні.
Тобто це для менших об'єктів?
Абсолютно точно. Це для високовольтних підстанцій. Машинні зали великих генеруючих станцій захистити таким чином не вдасться. Ну, власне, машинний зал – це та частина станції, де, власне, виробляється електрика.
Угу. Угу.
Це занадто великі, от суто фізично, геометрично, занадто великі об'єкти, їх фізичним захистом прикрити не вдасться.
Угу, зрозуміло.
Цікаво.
Пане Олександре, якщо говорити ось про добудову двох енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, цікавить ваша думка, чи потрібно їх добудовувати? Зрозуміло, у нас ситуація в енергетиці, ми самі всі бачимо, яка. З однієї сторони, ті європейські країни, які використовують активно атомні електростанції, там набагато дешевша електроенергія, ніж ті, які спробували перейти на відновлювальну енергетику. З іншої сторони, є багато противників тих, хто говорять про добудову цих двох блоків, оскільки вказують про російське походження ось цих турбін, які ми збираємося взяти з Болгарії, і про те, що строк добудови занадто великий, 7-10 років і більше. Який ваш коментар з цього приводу? Нам взагалі потрібно це? Чи нам потрібно робити все можливе, щоб, до прикладу, повернути все ж таки Запорізьку АЕС?
Дивіться, ну давайте будемо відвертими. Ця авантюра з Хмельницьком, ну, не має вона жодних шансів на реалізацію. Я абсолютно певен, що вона реалізована не буде, незалежно від того, приймуть закон, не приймуть закон.
Того практично.
Пане Олександре, ми маємо технічні складнощі зі зв'язком. Зараз попросимо наших технічних спеціалістів вам є, вже повернулися. Так, перепрошую, просто картинка зупинилася.
Ну, я вас зараз знов чую, бо в мене теж щось був перерив, я не знаю просто, де воно зупинилося.
Так. Так, отже, ви кажете, що навряд чи ця ідея буде реалізована, навіть якщо закон проголосують.
Я абсолютно певен, що шансів на її реалізацію дуже мало. І багато є параметрів, ми можемо зараз десь там і години витратити на обговорення, чому саме ні. Ви певні головні факти там вже називали. На мою думку, ще раз, цей проект не має шансів на реалізацію і не буде добудований щонайменше в тій конфігурації з потенційним якоби існуючим болгарським обладнанням, до якого є дуже великі питання, через відсутність коштів, через відсутність технологічних і безпекових необхідних рішень для цих об'єктів, я певен, що він не буде добудований.
Стосовно цього обладнання, яке зберігається в Болгарії вже добрий десяток років, складається враження, ну принаймні з того, що мені довелося почитати і вивчити стосовно цього питання, що Болгарія просто хоче повернути ті кошти, які сама свого часу витратила на це обладнання, бо ним користуватися вона не планує, а просто лежить воно мертвим грузом, і ось ці 600 мільйонів, які можуть розтягнутися до мільярда приблизно, і буде та сума, за яку Болгарія свого часу і придбала це обладнання. Наскільки, на вашу думку, це відповідає дійсності?
Ну, так і є, і болгари, власне, не приховують цього.
Ага.
Їм це обладнання самим для використання не потрібно, вони давно відмовились від планів його використовувати. Більш того, там некомплектне обладнання, там не вистачає багатьох елементів. І де їх взяти, це інше відкрите питання, яке болгари точно не збираються для нас вирішувати. І це один з тих факторів, який дозволяє мені казати, що я не вірю в реалізацію цього проекту.
Так.
Будь ласка, будь ласка.
Якщо ми говоримо про мирний час, коли закінчиться війна, і уявімо, що створилися сприятливі умови, нехай навіть із тим болгарським обладнанням, і у нас стабільна економіка, чи доцільно в такому випадку добудовувати ті два енергоблоки, і чи потрібні вони нам будуть?
Дивіться, давайте ми відповідь розділимо на дві частини. Одна частина стосується от саме цих вже там легендарних легендарних хмельницьких блоків 3-4. В них є. А чи потрібна Україні атомна енергетика, чи буде вона розвиватися? Так, я в неї вірю. І природнім для України є шлях, в тому числі розвитку атомної енергетики і в майбутньому побудови додаткових енергоблоків, але не через непрозорі, абсолютно незрозуміло як прийняті рішення про співробітництво з якоюсь однією компанією в якийсь дивний спосіб, а так, як це робить, наприклад, Чехія. Через відкритий тендер з максимально ефективним вижиманням з постачальника мінімального бюджету і мінімальних термінів, з постачальником, який приводить за собою фінансування значною мірою. Оце буде правильна процедура і правильний підхід до реалізації таких проєктів. Україна має чудову інженерну і безпекову школу для того, щоб розвивати атомну енергетику, але це має бути після війни в нормальній ситуації і через прозору і конкурентну процедуру.
Зрозуміло. Що ж, пане Олександре, ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення. Вам нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Говорили, зокрема, про недобудовані і плани на добудову 3-4 енергоблоків Хмельницької АЕС.